Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, цього тижня ми пережили уже 194-й тиждень 11-го року війни, але ці тижні ми рахуємо з початку повномасштабного вторгнення на нашу мирну українську землю російського загарбника. Цей тиждень був тижнем героїчної боротьби, боротьби і захисту, оборони нашої батьківщини. Вкотре, підсумовуючи цей час, хочемо подякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. Бо кожної ночі наші міста і села, не тільки південь, схід, центр, але і захід України цього тижня був під потужною атакою російської зброї. Завдяки професіоналізму наших захисників десятки, сотні різного типу зброї було знешкоджено і врятовано мільйони життів. Ми дякуємо нашим захисникам, дівчатам і хлопцям за те, що і цього тижня життя в Україні перемагало. Особливо наша молитва сьогодні за захисників Покровська на нашому Донбасі, за захисників нашого Куп'янська на Харківщині, наші молитви за Сумщину і Чернігівське прикордоння. Ми молилися цього тижня особливо за наше Запоріжжя і Дніпро. Господь Бог, який тримає в руках долю людства, рятує українців від вбивчої руки російського агресора. Але теж того тижня ми хочемо подякувати тим, хто бореться за світло в Україні. Нашим енергетикам, які після щоденного нічного удару по наших теплоелектростанціях, розподільчих системах енергозабезпечення невтомно відновлюють енергопостачання, навіть ціною власного життя. Цього тижня в героїчному Слов'янську на місці своєї боротьби за світло загинуло двоє енергетиків. Багато з них теж було поранено. І ми дякуємо нашим енергетикам, борцям за світло, за те, що і цього тижня ворог і на цьому фронті не зміг подолати стійкості українців.
Цього тижня ми особливо теж молилися і дякували Господу Богу за мужність і стійкість наших залізничників. Ворог не тільки знищить енергопостачання наших міст і сіл, забезпечення теплом, але починає прицільно обстрілювати наші залізниці. Цинізм теж полягає в тому, що під обстріли попадають поїзди, які везуть людей. Зокрема, на Сумщині. Наші залізничники героїчно постачають усе необхідне для життєзабезпечення наших міст і сіл навіть ціною власного життя і здоров'я. Українська залізниця працює. Це як оті кровоносні судини, які розносять по цілому тілу нашої батьківщини продукти, теплий одяг, все те, що потрібно для того, щоб щодня життя перемагало смерть. Ми дякуємо працівникам української залізниці за їхню героїчну працю і служіння на благо нашого багатостраждального народу. Тому ми вкотре хочемо, щоб про цей героїзм українського народу світ чув і знав, щоб світ вкотре довідався, що і цього тижня Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Уряд затвердив план заходів з відзначення Національного дня молитви. Документ передбачає, що щороку 24 лютого в Україні відбуватимуться урочисті богослужіння, молитовні зібрання та меморіальні заходи на честь захисників і захисниць, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави. Зокрема, релігійні організації мають розробити проєкт тексту спільної молитви як частини церемоніалу Національного дня молитви. Видавничу серію «Київське християнство» передано до Національної бібліотеки Іспанії. Акт передачі книг, що виходять в Українському католицькому університеті під патронатом Блаженнішого Святослава, підписала Юлія Соколовська, надзвичайний повноважний посол України в Королівстві Іспанії. Офіційний лист від імені отця і глави УГКЦ Блаженнішого Святослава зачитав отець Тарас Павлів, священик парафії Української греко-католицької церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці в Мадриді. У Патріаршому домі у Львові отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав зустрівся з колишнім найвищим лицарем Колумба Карлом Андерсоном, який приїхав до Львова разом зі своєю дружиною. Зустріч відбулась на прохання пана Андерсона, який вперше за 4 роки знову відвідав Україну та матиме лекцію в Українському католицькому університеті. Під час розмови глава УГКЦ подякував лицарям Колумба за їхню підтримку та співпрацю, особливо наголосивши на важливості їхнього служіння в умовах війни.
Отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав надіслав лист вдячності архієпископу Тадеушеві Войді, голові єпископської конференції Польщі, в якому подякував за заяву польських єпископів про підтримку українських біженців і протидію ксенофобії. Нагадаю, 402-ге пленарне засідання єпископської конференції Польщі відбувалося з 13 по 15 жовтня в Гданську, де одним з головних питань порядку денного стала підтримка українських біженців і протидія ксенофобії. У онлайн-форматі відбулись річні загальні збори Світового конгресу українців. До учасників з понад 50 країн світу звернувся отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав, подякувавши за служіння українській спільноті та закликавши до єдності церкви і громади в збереженні національної ідентичності. Гасло зустрічі «Об'єднані заради України». Блаженніший наголосив на необхідності відчути потреби світового українства та спільно шукати конкретні рішення. Він також подякував Павлу Гродові за співпрацю з УГКЦ, зокрема за виступ перед владиками постійного синоду в Торонто в лютому цього року, де обговорювали проблему агресивної асиміляції. На війні загинув син священика Львівської архієпархії УГКЦ Юрій Сайчук. Його батько, отець Володимир Сайчук, є сотрудником парафії святих Ольги і Єлизавети у Львові. Юрій Сайчук загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шахове Покровського району на Донеччині. Всеукраїнська рада церков зустрілась з головами парламентських комітетів Верховної Ради України. Українську греко-католицьку церкву на зустрічі представляв отець Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків УГКЦ в Україні. Представники ВРЦ ІРО, зокрема, наголосили на неприпустимості практики замінного материнства на комерційній основі, потребі заборони та криміналізації сурогатного материнства для іноземців, експлуатації українських жінок, а також забороні всиновлення дітей поза сім'єю, а також нагадали про важливість законодавчих ініціатив на підтримку матері та дитини. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві відбулась проща з Вервицею. Паломництво в часі ювілейного року – це ініціатива живого телебачення, яку підтримав і поблагословив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Молитовна зустріч прочан з усієї України і навіть за кордону відбулася з нагоди п'ятиріччя від початку щоденної молитви онлайн «Вервиця єднає». Подія також стала кульмінацією традиційного онлайн-конкурсу парафіяльних хорів, який організовує Живе телебачення. У програмі паломництва були спільні молитви на Вервиці, зустріч з Блаженнішим Святославом, нагородження переможців конкурсу хорів та спілкування наживо.
Цієї неділі наш Патріарший собор у Києві навіть серед обстрілів і блекаутів приймає паломників. Цього тижня у ювілейній прощі Року Надії до нашого собору прибули молільники багаторічної акції, яка називається «Вервиця, що єднає».
Ось уже 5 років кожного дня о 8 годині вечора за київським часом десятки тисяч українців моляться за нашу батьківщину. Минає 5 років цієї ініціативи, і ми хочемо подякувати усім тим молільникам, які щодня єднаються у цій молитві. Незалежно від того, де вони перебувають, де вони мешкають, ми, як єдиний Божий народ, стаємо у молитовне чування з молитвою на устах перед Боже обличчя. І сьогодні всі ті, які молилися вервицю онлайн, нарешті побачили один одного як учасники єдиного паломництва до нашого Патріаршого собору. Тому сьогодні хочу подякувати усім тим знаним і незнаним, невидимим молільникам, які стоять разом з нами в молитві за Україну. Очевидно, що ті всі, які прибули до Патріаршого собору, мали нагоду отримати повний ювілейний відпуст, виконавши всі умови цього ювілейного паломництва. Але я хочу подякувати усім, які моляться і єднаються в молитві, зокрема у тій ініціативі Вервиці, яка єднає. І хочу подякувати, зокрема, нашому живому телебаченню, який створює простір цієї всенародної глобальної молитви нашої церкви. Ми дякуємо нашим отцям, парохам, сестрам-монахиням, різним нашим церковним рухам, спільнотам в десятках країнах світу, які впродовж тих 5 років єдналися в молитві і запрошували на цю молитву. Мені приємно, що я сам особисто міг і можу долучатися як один із молільників до цієї всецерковної, всенародної ініціативи. Я дякую нашим дітям, бо ми знаємо, що наші діточки моляться разом із своїми батьками. Зокрема, дякую нашим дітям, які долучилися до цієї ініціативи кожного місяця, в 13-й день цього місяця молитися дитячу вервицю за Україну, за навернення Росії, за припинення війни, за порятунок людського життя. Дорогі діти, дякую вам за те, що вашою молитвою ви перемагаєте зло, що вашою молитвою ви зупиняєте ворога і не даєте йому можливість сіяти простір зла і смерті на нашій рідній українській землі. І дякую всім тим, які почули заклик Папи Лева, і, зокрема, у місяці жовтні молилися Вервицю. Ми цієї неділі можемо підсумувати цей пройдений молитовний час і хочемо подякувати усім тим, які відгукнулися у своєму серці і справді стояли разом у молитві перед Божим обличчям. Теж цього року ми особливо згадували великого святого, великого подвижника, батька нашої церкви, зокрема ХХ століття, праведного митрополита Андрея Шептицького. Цього року ми відзначали 160-ті роковини з дня його народження. Але вчора, 1 листопада, ми традиційно згадували день його відходу до вічності. Я дякую всім тим, які молилися і моляться за прославу праведного митрополита Андрея Шептицького. І ми просимо, щоб митрополит Андрей чував на небесах над нашою церквою і над нашим народом. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Ісусе, зупини війну. Пошли Духа Твого Святого на нашу землю і на наш народ. І благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!